Я вибачаюсь, з вами можна поїхати подивитися на це зрелище?
Все, Можна, можна.
О, поїхали, поїхали.
Беріть коників.
Зараз я Так ви тільки в мене не вбійте, я, як то кажуть, цивільний.
Я до вас його.
Давайте, кладіть.
Хлопець, ти де, хлопець?
Е, містер Генрі, давайте на флетник. Ми за вами.
Ой, да.
Цигарку покурить хочеш? Перед смертю. Хасан, ти там живий?
Конечно, кажу, звичайно.
Ну все, власне.
Хасан, ты там Конечно.
На, десь на середину, так, щоб над рікою. Несіть. Так, тримайте його під прицілом, хлопці.
А священника немає, так?
Що там?
Священник зараз в церкві в алтарі.
Папіроску хочеш?
А мав би бути тут, ні?
Папірос? Ну давай, пригощай його.
Високо.
І хай методи мої були жорстокі, і спалив я хат багато. Але я робив то все во благо. У вас засела большая шайка бандитов грязных. Они везде. И в законниках, и во власти,
Друже, во благо чого ти це все робив?
в законах.
Во благо чого ти це все робив?
Во благо своей чести.
Чому вона?
Нельзя так. Нельзя так делать, как эти люди делают.
Що, що саме вас не влаштовує у цих людях?
Меня, их жадность. Все, что я
Угу, угу.
Законники?
наворовал, все, что я наворовал, оно нашло свой путь.
Видимо, видимо, настал мой час. Пусть, пусть так и будет. Аллаху Акбар.
Добре. Орел, підходь до краю, щас полетиш. Так, значить, перед нами Хасан, грабіжник, вбивця, який не раз ставав перед правосуддям і щоразу знову повертався до злочинного шляху. Він грабував, він вбивав, він сіяв страх серед миш- мирних мешканців. Хлопці, ми давали неодноразово йому шанс змінитися, але ми давали йому і суд, і можливість жити за законами. Але він обрав кров і злочини замість миру і порядку. Отже, Хасан ібн Зайн ібн Фадль ібн Саїд ібн Махмуд ібн Абу ібн Рашид Ар-Рахім Аль-Гізаві Аш-Шаркі. Сьогодні правосуддя Дакоти поставить крапку в твоїй історії. Нехай цей розстріл буде чітким сигналом для кожного, хто думає, що закон можна обійти у нашому окрузі, злочини ніколи не залишаться без відповіді.
Аллаху Акбар.
Хай Господь розсудить твою душу. Ми виконаємо свій обов'язок.
Так.
Це в Мексику попливе.
Да, прикормка гарна. <laughs> Да. Ну, хай Господь прийме його душу.
Рибаки люблять таку прикормку, вони дуріють з цього. Може, якийсь сом з'їв.